Цього року українська незалежність досягає свого дорослого віку. Віку, коли ми вже не підлітки, як держава, як нація, а дорослі, свідомі, сильні, самостійні громадяни. На світовій арені Україна сьогодні сприймається як героїчна держава, яка бореться проти у 29 разів сильнішого противника. Ми довели всьому світу, що маємо право на незалежність, на суб'єктність, що ми є особлива нація з власною ідентичністю, що ми ніякі там не росіяни. І дійсно ми завоювали своє місце під сонцем. І зараз лише залишається довести цю боротьбу до перемоги або до, принаймні, того варіанту, коли ворог не захоче більше на нас нападати. День української незалежності став для багатьох українців не просто святом, на яке виходять з кульками, прапорами і так далі, проводять паради, а святом, яке окроплене кров'ю наших героїв, яке окроплене боротьбою. І сьогодні ми можемо бачити формування справжнього культу української незалежності, коли для громадян України, для всієї нашої нації за кордоном це свято не пустий звук, не шароварщина, а реальне, дійсно важливе для всіх свято української боротьби і постання української нації в 21 столітті. Я хочу побажати всім українцям і всім, хто любить Україну, в цей день віри, стійкості і міцного духу, який буде бруківкою для нашої подальшої не тільки перемоги, але і розвитку нашої економіки, нашої нації і зміцнення української ідентичності в майбутньому.